Напівпустельні ділянки, поле і ліс. На цьому місці шістдесят сім років тому було село. Ця дорога, що розділяє поле на дві частини, була центральною вулицею села.
Клуб. Оце якраз осюди. Осюди дом учителів, учителі жили всі. І ще старий дом. З цієї сторони теж один домик був, два вчителі жили. Отут була прямо контора.
Ганні Крупко вісімдесят п'ять років. До вісімнадцяти років вона проживала у селі Бондарі.
Отам був магазин, а там була ліс, там гуляли коло озера.
Село заснували ще за часів Козаччини у тисяча шістсот сорок дев'ятому році. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році понад трьохсотрічна історія села перервалась. Представники радянської влади повідомили жителям Бондарів, що село ліквідують під приводом будівництва військового полігону, а людей переселять, розповідає староста Микола Дяченко.
В п'ятдесят восьмому році, коли виселяли, багато дівчат виходили заміж. <laughs> Що туди, або туди, або сюди. Тому мене пов'язує теж в моїй родині корні по матері звідси. Час таки був, було ж виселяли село. Кожен, ну, старався строїти свою долю. Тому от і Антоновна, і моя мати, там і багато дівчат, які вже були такі на виданні, то виходили заміж цей рік. п'ятдесят восьмий рік це багато. Дівчат виходили заміж, чоловіки женилися. Ну, так от, таке, такий час був.
В тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому вийшла заміж і Ганна Крупко. Із Бондарів вона переїхала жити у село Отрохи за п'ять кілометрів звідси.
Багато хто старі є люди не повидержали, попереїжджали і померли багато. Ви думаєте, кожен ж як стрес і ще у кого мужики були такі, як такі після війни удови пооставалися, і діти має всіх, і виїжджають по роботі, їм і ліс треба доставити, і людей знайти треба, щоб і робили.
Нині територія колишніх Бондарів входить до Міжрічинського регіонального ландшафтного парку. На місці, де раніше було село Бондарі, у дві тисячі восьмому році встановили пам'ятник. Саме він став символом пам'яті про село, яке відселили, розповідає Ганна Крупко.
І дід, і баба, і брат старший, ми старші похоронені.
За кілька сот метрів звідси стоїть хрест. Він нагадує про те, що на цьому місці шістдесят сім років тому було кладовище. А трішки далі ще один пам'ятний знак, який встановили там, де раніше був сімейний будинок.
Їхнє було тут обійстя, то діти тут на, на місці їхньої обійстя встановили пам'ятник. Ну, на, от посадили цього дуба, посадили, встановили пам'ятник. Вони, вони приїжджали, пам'ятають своє місце, де вони народилися, де вони виросли, прожили.
Вже нічого не можна зрозуміти, де воно, що тут було. Навіть вулиця. Оце де ми їхали, це центральна вулиця була Бондарів, це наліво було село, справа було село, аж тут далі. А так уже ж вулиць нема, все ж воно ж за, за шістдесят років зруйнувалося все, що вже нічого нема.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, розповідає староста Микола Дяченко, людей розселили по всій Чернігівській області. сорок три родини переїхали жити у село Козари, це за дев'яносто кілометрів від Бондарів.
Старики плакали, а ми діти що? Радувалися, на машині ж проїхати, за то, що ж ми там в п'ятдесят другому році, який там я родився до п'ятдесят восьмого року, дві машини у колхозі було.
сімдесятитрирічний Микола Дуля переїхав у Козари із родиною у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Пригадує, це був важкий час.
Поселили, ну, на полі, зразу построїли всякі такі сараї, ми жили в сараях, дощі. В общем, було погано. Голодні були, голодні, дощі. Все ж, ну, як би вам сказати, так, дивились ми, я як пам'ятаю, так я куску хліба радий був. Тому що все віддавали де лучше, плотникам, печникам, щоб скоріше хати построїти, де накрити.
Із Бондарів у Козари везли все, що можна було забрати із собою.
Забирали все, навіть дрова вивозили, навіть дрова вивозили, не можна тут сказати. Все, все. У кого забори були, там, ну, назвали у нас паркани, такі забори, так ми обзелами були погорожені. Все забирали. Навіть порічки там, смородину викопували, дерева молоденькі викопували, все забирали, нічого не оставляли. Що було, навіть котів і собак позабирали.
У тисяча дев'ятсот сорок третьому році село Козари було вщент спалене німецьким каральним загоном, розповідає староста Тетяна Бруй. І у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році стало прихистком для переселенців, які і почали його відновлення і відбудову.
Місцевих людей дуже мало, дуже мало. Затоплювалося Київське море, і дуже багато приїхало сюди людей. Вони шукали краще, ну, їм, мабуть, давали на вибір своє місце проживання, і вони шукали по природі. Якщо жили вони близько біля річки, то вони хотіли біля річки. Якщо жили близько біля лісу, то ставили свої, свої будинки лісу. То в Козарах є маленька річка Остер, і так вони шукали собі, щоб, мабуть, ту місцевість, яка нагадувала їм свій, свій дім.
сорок три родини, які із Бондарів переїхали у село Козари, розмістилися на окраїні села, біля лісу, саме так, як було у Бондарях.
Усе чисто позабирали і привезли сюди. У нас було чотири душі.
Батько, мати, і брат у мене був. Хто хотів їхати, як силою, силою вивозить.
Живуть люди на одноіменній вулиці Бондарі.
І Бондарі — це вважається в нас, ну як так можна сказати, таке слово, елітний куток. Це дуже красива місцевість, це під лісом. І ті люди, які ми так, у нас таке є ласкове слово, ми їх називаємо дачники. Якщо десь купляється будинок, то найбільша ціна, ціна будинку – це на Бондарях.
Попри те, що люди виїхали з села у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, вони щороку до повномасштабного вторгнення приїжджали на свято Трійці у Бондарі. Збиралися всі біля пам'ятнику селу. На цьому місці досі залишається великий дерев'яний стіл і лавки.
У селі останній раз уже це три роки ж вже, чи то, да, три роки, як були тут, приїжджали сюди на день. А це ж війна дурна, де вона взялася, хай Бог простить.
На відкриття. Це десь більше тисячі людей було. Одних автобусів було, мабуть, штук тридцять. Машин скільки було, це багато людей було. Так що, а тоді все менше, кожен рік менше, менше, менше.
Приїжджали всі, хто моги, куди повиселялися, пооставлялися, хто старих уже мало, діти, онуки приїжджали, приїжджають.
Була гарна природа, були озера, жили люди, тримали худобу, був колгосп, все це, ну, все життя було як в той час нормально. Але от так сталося, що таке було рішення держави про виселення. Ну, виселили, розселили людей. Можливо, якби цього не було, тут би було б гарне село, було б зовсім інше по-іншому.
Дар'я Янушкевич, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.